Міністру закордонних справ Республіки Польща Радославу Сікорському присвоїли звання почесного доктора Львівського національного університету імені Івана Франка. Диплом вручили особисто політику під час його візиту до навчального закладу. Почесне звання Сікорський отримав за вклад в розвиток стратегічного українсько-польського партнерства.
На засіданні вченої ради університету в присутності інтелектуальної еліти Львова відбулося вручення диплома почесного доктора honoris causa Львівського національного університету імені Івана Франка пану Радославу Сікорському. Таке рішення було прийнято вченою радою у вересні одноголосно.
Chciałbym jeszcze raz.
Хочу ще раз подякувати за рішення Сенату. Я не тільки вшанований, а ще й розчулений, що отримав науковий ступінь в дуже відомому університеті. Мене лише хвилює той момент, що це стається в такі сумні дні для України та Європи.
Europy.
Під час прес-конференції, відповідаючи на запитання ЗМІ, польський міністр повідомив про перспективи закриття Польщею українського неба від російських атак.
I sprawa, w której polskie społeczeństwo
Це справа, коли ми опитали думку польського суспільства, більшість якого вважає, що треба нейтралізувати російські безпілотники перед польським кордоном. Але Польща є членом НАТО і там діють зінтегровані рішення, і мусимо зважати на спільне рішення.
Крім того, глава МЗС Польщі заявив, що країни Європи мають запровадити нові санкції проти Росії через атаки по енергетичній інфраструктурі України. Однак Радослав Сікорський зауважив, що Євросоюзу не вистачає єдності у питанні санкцій проти Російської Федерації, адже Угорщина та Словаччина блокують запровадження 19-го пакета санкцій Європейського Союзу проти Росії. Крім того, Угорщина є єдиною з 27 країн-членів Європейського Союзу, яка перешкоджає відкриттю переговорних кластерів щодо вступу України до ЄС. Робочий візит на Львівщині Радослав Сікорський розпочав з вшанування пам'яті загиблих внаслідок обстрілу Російської Федерації у Лопаївці, де загинула 15-річна школярка Анастасія Гриців та троє членів її родини. Їхній будинок повністю зруйнувало пряме попадання ракети. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.